В зв'язку з навалою квадроберів на Україну, ласкаво прошу вас, панове українці. Як побачите десь квадробера кота, квадробера пса і особливо квадробера коня або квадробера віслюка, дайте, будь ласка, мені знати, чи дайте їм мої координати. Мені дуже потрібні їхні послуги. Квадробер кіт потрібен, бо вже осінь прийшла, вже миші з полей до хати поналазили, безліч їх, треба їх полапати. Квадробер віслюк, квадробер кінь дуже потрібен нам, бо ми зараз будуємо бліндажі, різні інші споруди, і треба ліс тягати нам. Бачите, оце ліс треба туди перетягнути 70 метрів, там будемо ще будувати одну конструкцію. Ну і відповідно там ріжемо трішечки далі. Треба то перетягнути. Людина не створена для переносу таких вантажів, а квадробери коні, квадробери віслюки, вони добре справляться з тою роботою. Ну і, звичайно, що квадробер пес нам потрібен, щоб охороняв всю цю нашу господарку, щоб якщо побачить десь якогось чужого, то щоб подавав голос, щоб гавкав голосно, а якщо цей гість непроханий надто близько підійде, то щоб кидався на нього і кусав. Правильно. Так що, якщо би мені повезло, і все ж таки такі би квадробери були в нас тут, то ми були б надзвичайно щасливі. Про харчування трьохразове, п'ятиразове, будь-яке мови бути не може. Все в нас є, і м'ясо в море, тим більше я сам м'ясо не їм, так що моя пайка вам. Шана товариства теж вам гарантована. Панове квадробери, допоможіть Збройним силам України.